Ці люди допомагають нашим військовим, ремонтують розтрощені та розбиті на передовій автівки і відновлені доправляють на передову. Роблять це щодня і безкоштовно. З волонтерами познайомилася і наша знімальна група, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Дмитро – власник станції технічного обслуговування. З 2014 року підприємець почав допомагати нашим військовим з ремонтом машин. З початком повномасштабного вторгнення роботи додалося. Іноді, аби вчасно відремонтувати автівку для оборонців та відправити її на передову, доводиться працювати без вихідних. Але хто ж їм допоможе, якщо не ми, каже Дмитро.
У мене є друг, який зв'язує мене з військовим, який там з ним і дрони ремонтує, допомагає чим може. Тобто він, підприємець також, але допомагає вже військовим своїм образом. Він може грошами дати, я можу ремонтом дати. І тому ми так разом і працюємо. Так він привозить мені машини. Багато. Багато. Багато і перевернутих машин ремонтували, і варили, і перерізали, і перероблювали під ПВОшні машини. Ну, тобто є робота, аби були матеріали.
Гаряче підтримує справу свого чоловіка і дружина Катерина. Веде документообіг, замовляє та привозить запчастини, навіть заганяє автівки в ангар. Допомагає чим може. Технічна допомога – це дуже важливо, вважає жінка, а якісно відремонтована автівка може врятувати від небезпеки.
Вона вкрай потрібна, тому що наші військові повинні пересуватися між позиціями. Я там трошки в цьому не розуміюся, але як нормальна, адекватна людина розумію, що любе авто – це засіб пересування, засіб десь і безпеки, десь правильно, трошки десь підвести їжі, навіть води, в цьому є потреба. Тому це надважливо, я рахую. Гарно і якісно виконаний ремонт авто – це завжди пів шляху до життя наших бійців, тому це не менш важливіше, я навіть рахую, ніж дрони або якісь суперспорядження. Це дуже важливо.
Микола – переселенець з Донеччини. Роботу знайшов на цій СТО, де працює механіком. Як і всі члени цього трудового колективу, від душі підтримує справу технічної допомоги нашим військовим.
Як переїхав, зразу знайшов роботу, прийшов у сервіс, сказали, що нам потрібні фахівці. І от на даний момент я працюю в цьому сервісі. У них знову з'являються колеса, які допомагають їм виконати їхні зобов'язання, а У нас наша радість, то, що вони можуть це зробити завдяки нам. Військові виконують свої зобов'язання там, на передку, так само ми їм допомагаємо. Ну, свій невеликий, но вклад якби робимо.
Хлопці теж наші молодці, тому що бувають такі випадки, коли ремонт вже зашкварює вже ціна, і ми не тянемо, ми розуміємо, що у нас теж є потреби, навіть технічні потреби. Хлопці деякі там свою заробітну плату врізають і теж вкладаються. Ну, всі, всі гуртом, всі разом, як можемо.
Ця автівка далася дуже складно, ремонтували майже місяць без вихідних, розповідає механік Микола. Замінили багато запчастин, зробили капітальний ремонт двигуна. Тепер її очікує шлях на передову.
Так, оце машина наших військових, яка прибула до нас у дуже удручаючому стані. Тобто на цій машині свої бойові задачі вона виконувала до останньої хвилини. На цій машині був повний капітальний ремонт двигуна. Тобто була заміна коленвала, розпредвалів, цепків.
А ось ця розтрощена машина з зони бойових дій вже прибула на ремонт. Головне, що двигун цілий, розповідає Дмитро, бо це найдорожча деталь, яка коштує від 150 тисяч гривень і більше.
Так, ось це наступний наш автомобіль, який ми будемо робити. Машина гарна, трошки потягнуть кузов, і вона буде ще виконувати свої завдання. Там двигун 3,7, він працює бездоганно. Але в зв'язку з пошкодженням, це в нього щось чи прилетіло, чи ПВОшка рядом, ну, FPV-шка рядом впала, пробила колесо, його перевернуло на бок, і нам це її привезли. А зараз будемо встановлювати.
Вони втомлюються, напружено працюють, але добре усвідомлюють, яку корисну справу роблять. Військові їм вдячні, дарують на пам'ять шеврони та військові трофеї.
Був такий випадок, як хлопці нам скинули відео, як ми поварили їм автомобіль, це був Mitsubishi L200, і поварили автомобіль, а вони потім встановили на нього ПВО і збили першу там, чи дрон, чи щось вони збили, вони нам присилали відео, так душу гріло за це, що ми щось внесли, якусь маленьку лямку в цю війну.
Кожного дня працівники цієї СТО роблять свою, може, і непомітно для когось, але таку корисну справу. Безкоштовно ремонтують автівки для військових. Машини для наших оборонців – ще яка важлива техніка.
Це перш за все, це підтримка хлопців, які знаходяться на передовій, тому що у кожного свій фронт, у кожного своя справа. Це наш невеликий внесок у велику перемогу, яку ми дуже чекаємо, віримо і Так і буде.
Хотілося побажати військовим, яким ми допомагаємо машини ремонтувати, яких не знаємо, яких знаємо, щоб у них все було добре, щоб наша країна перемогла над ворогом.
Тож у кожного свій фронт, своя справа. І так, хто добрими справами, хто сміливими вчинками, кожного дня наші люди наближують Україну до перемоги. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.